Політтехнолог, експерт Українського центру суспільного розвитку. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. А, пане Юрію, ракетний терор по інфраструктурі – це тепер ніби така російська доктрина, це вже визнано. Пропагандисти працюють з усіх останніх сил, щоб внушити глибинному народу, що це нормально. Ну і таким чином ми спостерігаємо, що справу Адольфа Алоїзовича росіяни не просто продовжують, вони її перевершили. А вони розуміють це?
Ну, я думаю, що прекрасно розуміють. Пригадайте зустріч свого часу з єврейськими священниками самого Путіна, який дуже лесно відгукувався про Геббельса, який, в принципі, за великим рахунком, ну, не є сьогодні в контексті нашої теми людиною, яка безпосередньо здійснювала політику, але був пропагандистом і ідеологом того всього, що робилось в фашистській Німеччині. Тому для росіян, в принципі, за великим рахунком, фашисти або нацизм є таким зразком, по якому вони діють, тими лекалами, яким чином необхідно поступати, як з своїм народом, так і, в принципі, з іншими народами. Українці тут не тільки не виняток, а, напевно, найключова така нація, на якій вони випробовують свій нацизм.
А паралельно російська так звана ліберальна опозиція веде якусь, ну там, ну, очевидно, працює на Захід, показують, що насправді не всі росіяни там дуже сильно хочуть війни. Оце от аля опитування, яке вони вчора викотили, що там насправді там десь тільки вже половина росіян хочуть переговорів, про це говорять. І розказують, що Росії ж теж треба план Маршала, бо вони обідяться і як вони будуть потім демократію розбудовувати, але Крим не треба віддавати. Це от такі от біполярочка російської ліберальної так званої опозиції. На кого це розраховано? Ну, я так розумію, на західні країни, ну і щоб своє его потішити.
Ну, звісно, є якісь сили в Російській Федерації, які будуть розповідати про величие Росії, ну просто помилково велика культура російська на п'єдестал винесла якогось там диктатора у вигляді Путіна. Ми з вами прекрасно розуміємо, що це бред, що все, що а, сьогодні відбувається в Росії, це суспільний запит. Так хотіли росіяни. Такого хотіли бачити правителя у вигляді Путіна, таким чином хотіли вчинити з українцями. Пригадайте цей придебількуватий фільм «Брат два», в якому страждання за минулою величчю і пошуком винних, де українці, виявляється, мали відповісти за те, що у них там нічого не виходить, не виходило, не виходить і не буде виходити, що найцікавіше. Тому вся ця ліберота, яка сьогодні в Росії себе такою вважає і щось там на Захід спрямовує, ви знаєте, для мене вони є лише а, таким каналом Кремля, а, який намагається а, пошукати якусь спільну мову з Заходом. Бо, в принципі, за великим рахунком, про те, що необхідні перемовини, говорять від Путіна до там останніх перемовників. Вони, їм же ж сьогодні потрібна ця передишка. Передишка для того, щоб...
Ні, почекайте, пане Юрію, тут Лавров вже ж виліз і каже, подождіть, ви нас не так поняли, ми не прям всі просили про перемови.
Ну, чекайте, те, що вони там говорять один одне, другий друге, це ж на різні канали вони відправляють інформацію, і зрозуміло, що е, бажання е, засадити Україну за стіл перемовини, знов на роки затягнути е, конфлікт, заморожуючи його, розморожуючи, е, отримуючи якісь від Заходу е, поступки, е, все це зрозуміло. Нам, українцям, і не тільки нам, українцям, а й Заходу, напевно, в першу чергу Заходу, необхідно зрозуміти, що вся ця опозиція, яка там віщає і розповідає про те, яким помилковим шляхом сьогодні йде Російська Федерація, фінансується тим самим Кремлем задля того, щоб якимось чином створювати якісь канали а, спілкування з одного боку, але ж всі думають про завтрашній день, що буде завтра. Хтось то має спілкуватися з Заходом, не дивлячись на те, що в Росії оцей розворот від е, Європи, від своєї європейськості, врешті-решт, росіяни за, ну, етнічно є європейці, оцей розворот якимось чином треба пояснювати. Тому е, ми не маємо думати про те, що хтось там в Росії е, представляє якісь серйозні сили, з якими можна буде розмовляти. Там є один центр прийняття рішень, який фінансує різноманітні думки. Від тих, які критикують Путіна, до тих, хто е, його там восхваляє, від тих, хто кричить е, геть від Заходу, давай там Китай, до тих, хто е, прямим текстом говорить про те, що необхідно е, будувати майбутнє Російської Федерації в Азії або утворювати якийсь новий стовп е, або центр е, світовий, ще один полюс там і так далі, і тому подібне.
Ну, це люди-оптимісти, вони вірять, що в Росії є майбутнє. А, пане Юрію, як відчувають себе зараз колаборанти? От така от хвиля їх затримання почалася. Мені здається, що от з херсонськими їх трохи більше, ніж з тими, кого виявляли після звільнення тимчасово окупованих територій Харківщини. І от як вони? Вони ж таки покинуті. Тобто є Стремоусов, який ніби Д Т П, але показали машину, ну не зовсім там Д Т П, як виявилося. Сальдо ще ходить, там єнотові дає пальці покусати, а решту, ну, покинули, виходить, фактично. Їх зараз Ес Бе У під білі рученьки веде до з'ясування.
Дійсно, колаборанти є, і колаборантів буде виявляти, будуть виявляти все більше і більше на цих територіях. Я думаю, що нам необхідно вичищати наші звільнені території від колаборантів, але і не меншу роботу необхідно проводити на територіях, які не були під окупацією, тому що насправді не так страшний колаборант, який в Херсоні кричав «Слава Росії», як ті колаборанти, які сьогодні а, знаходяться там в Києві і займають якісь посади в різноманітних органах державної влади. От їх би побільше виявляли, тому що насправді це є ключове питання. А з тими, я думаю, Служба безпеки України на місцях розбереться. Звісно, кожен повинен знати, що твоя позиція, в даному випадку колаборантська позиція, вона буде оцінена українською державою реальними тюремними е, строками, реальними тюремними е, перебуванням у в'язниці. Тому е, дійсно цю роботу треба проводити, і я впевнений, що з колаборантами ми розберемося.
По сві... свіжа новина, що ес бе у повідомила підозру священнику Києво-Печерської лаври. Оця от хвиля обшуків, яку провели навіден до всіх релігійних установ Києво-Печерської лаври, те, що показали потім представники Служби безпеки України, це теж створює... Ну, люди і так про, ну, знали всі ці історії, ну хіба там не сильно про хрестик і спіднє, і хориста, трошки це нас, звісно, шокувало. Але це ми підігріваємо, так би мовити, вже тих, хто розказував про розхитування човна, і нарешті заборонимо е, московський патріархат в Україні. Чи це буде постанова Кабміну? Ну, очевидно, що ж, ну, якби готують суспільство для, до такого рішення.
Ну, звісно, і таке рішення, воно забарилось <laughs> років на тридцять, треба сказати. Ми давним-давно мали цю агентурну е, мережу е, Еф Ес Бе е, виковиряти із українського суспільства і не давати можливість йому розширятись. А слава Богу, що сьогодні цим питанням зайнялись. Навмисно кажу слава Богу, раз ми говоримо про справи церковні, тому що якраз а, от коли а, говорити про Московську церкву, ми всі повинні розуміти в Україні, це не є церковна установа, це установа, це філіал державних органів російської влади в Україні. І вони завжди такими були. Звісно, там будуть вигуки про те, що да, а при чому тут там звичайні а, прихожани, які ходили, які вірили, а, всі ці суперечки про канонічність, неканонічність. В Україні треба прийняти одне рішення. Ця організація повинна бути заборонена, під забороненою. Всі, хто бажає, будь ласка, в потяг і е, туди виїжджають, куди вони хочуть, очевидно, в Росію. А тих, хто порушував закони, необхідно також притягати до відповідальності і давати реальні тюремні строки. Тому що коли ми з вами говоримо, що Україна десь прогальмовувала, пробуксовувала і не могла розвиватися адекватно протягом е, незалежності, то однією з основних установ, яка гальмувала наш розвиток, була церква Московського патріархату. Ну така в неї задача. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що Російська православна церква, яка була утворена Сталіним і де всі були єрархи призначені а, з погонами, єрархами були призначені а, як церковні діячі, вони такими і залишились. Зв'язка між спецслужбами Росії і Російською православною церквою є, ну, можна сказати, ну, ґрунтовна, це зацементована. Це не є церковна організація, не в Росії, а тим більше не в Україні. І е, на сьогоднішній день всі ці події, які розгортаються навколо церкви, ми повинні сприймати тільки з оплесками і з радістю. От е, головне, щоб все це не спустили на гальма, щоб там не розказали, що...
Ой, я думаю, що не спустять, пане Юрію. Не для того хорист страждав. І ми страждали, дивлячись на це.
Ну, ви знаєте, може бути, можуть бути різні ситуації. Я впевнений, що зараз включаються надзвичайно великі сили в Україні, всередині країни, для того, щоб якимось чином пригальмувати цей процес.
Та навряд чи вийде.
Але дійсно, але те, що ви,
Дякую дуже. Дякую дуже, пане Юрію.
але те,
Юрій Подорожній, політтехнолог, експерт Українського центру суспільного розвитку. Невеличка пауза, повертаємося з новинами. Чули в Києві вибух, чекаємо.